Всім привіт! А до мене завтра прийде гостя. Я вже готую її ліжечко. Міняю постіль, тож будьте зі мною, буде цікаво. Всім привіт! Моя гостя вже доїжджає до Любліна, зараз їду її забирати. Вгадайте, що правильно, мій автобус не приїхав. Зараз має такий самий сто шістдесятий приїхати, запізнююсь на двадцять хвилин. Супер. Супер, я вже їду. Через сімнадцять хвилин ми зустрінемося, я вірю. Я вже приїхав. Зараз треба пройти подземку. Я вже буду на вокзалі. Я там поїзди їздять, колії. Будьте зі мною. Зайшов в подземку. Я виходжу з неї зразу в вокзал. Ми біжимо, біжимо. Бабуся, мабуть, з тої сторони. Бо туди автобуси приїжджають, бо це залізничний вокзал. Подивіться, який він у нас гарний. Він новенький, там ще тераса є наверху. Прикол. Я думав, що бабуся буде тут, а її десь нема. В пошуках бабусі. Прийшов бабусю, крикнула мені з другої сторони вокзалу. Мирославка, яке рідненьке. Клас, клас, клас. Привіт. Привіт. Помахай туди.
Привіт, привіт.
Як добралась?
Нормально добралась.
Да. Йдемо в гуртожиток. Бабця, це ми тут з тобою перший раз гуляли, пам'ятаєш, коли рослини виставка була? У нас зараз пересадка, йдемо на автобус. Що там? Ой, пальці видно.
Коротше, сьогодні поламалася програма з білетиками і показами автобусів. Тупо мені показало, що один автобус має приїхати, він не приїхав, того я запізнився, щоб зустріти бабцю. І зараз нам показує, що до нас їде сто шістдесятий. Ай, не видно. Коротше, там пише сто шістдесятий, але ще двадцять дев'ятий їде до мене. Які діла? Годин, а в костьолі вже куча прихожанинів. Правиться вже, навірно. Що там бабулька робить? Чекаємо на автобус. Ми вже дійшли до моєї общаги. Так вона виглядає. Це починає доставати те, що понавозило. Що це?
В холодильник поставити, зараз їсти.
Це все м'я... Це все м'ясне щось? Баб, це все м'ясне щось? Тут м'ясо є?
М? Да. Там
Квасу мені привезло на розлів. Тупо куча пиріжків з м'ясом. Бабця, це ти даєш. Щоб ви розуміли, це не можна через польський кордон провозити. Коротше, дивіться на цей чемоданчик, от бабця. І дивіться, скільки всього вона змогла мені привезти. Щоб ви розуміли, тут а, пиріжки, які везти не можна, сулугуня деражнянська, це з мого рідного міста, цукерки мої улюблені, просто, квас на розлів, мед, куча, коротше, маний-маний. Бабця, я тебе обожнюю. Ми вже сіли снідати. Всім смачного, хто їсть з нами. У нас, коротше, вже жара, сонечко піднялося. Вийшло, точніше. Давно не було такої хорошої погодки. Ну як хорошої, прям жарко. Нарешті літо чувствується як літо. Зараз йдемо в Бідрьонку з бабцею на закупи. Так що будьте з нами, зараз будемо закуплятися. Закупи будуть масштабні. Бо бабця хоче мене відкормити, да, баб? Коротше, перше, що нас зустрічає, це фрукти. Подивіться, от ціни. Е, персики по дев'ять, абрикоси по десять, виноград десять, банан п'ять, помножте все на одинадцять. Бабця, як тобі ціни? А?
ну, фрукти дешевші, як в нас.
Каже, що фрукти дешевші, ніж в Україні.
Огірок.
Прийшли на овочі. Так, що нам треба? Огірочки, да?
Да.
Огірочки у нас виходить по чотири. Ні. Да, по чотири.
А отакі по десять. Це сто десять гривень, а ці сорок.
То цю бери, цей м'якший, тут вкусніше.
Угу. Добре. Бабця шукає мені капусту на голубці. Коротше. Помідора от вісім злотих, це дев'яносто гривень. Е, таке по сімдесят. Де?
Того це що?
Що?
Це
Е, да, це морожене.
оце стара.
А капуста червона тобі не піде?
Ну, це стара
Це недовольно. По продукти, ой, по овочі бажано в Ашан йти. Коротше, дам. Цибуля чотири злотих за кілограм. Це п'ятдесят.
бери цибулю.
Що, то ж нам не треба, вон можна на розвес взяти.
А
Е, чотири п'ятдесят, п'ятдесят гривень за кілограм. Картошка <laughs> сто гривень за кілограм. Да. Хватить, наш, чи ти... А, ти на супі, на голубці, да? Така бідрьонка. Що тут каже фасоля? Фасоля по сто десять за таку упаковочку. Да. Ой, чесничок з кропом продається зразу. Е, а, це для квашення огірків. Такий набор за шістдесят гривень. Бачила, бабця? Ні. Кріп і чесник для квашення огірків. шістдесят гривень. Дорого, ні? Знайшли молоду капусту і картошечку молоду знайшли за двадцять гривень за кілограм, коротше. Скільки молода бараболя в Україні?
е, тридцять гривень.
тридцять, тут двадцять. Цукор за кілограм десять гривень. А цукор почем?
Е, по тридцять з чимось.
А в нас по десять. Ну, по одинадцять за кілограм. Але так то по тридцять. Ну, по знижці одинадцять.
Нема.
Солодке ми сьогодні минаємо через те, що бабушка навезла дуже багато всього. Да.
Ладно, ну м'ясо.
До м'яса йдемо. Йдемо до м'яса. Цікавенько. М-м- знижки розібрали.
Оце. А тут о.
М?
Це що, свинина?
Да, це свинина. Е... Коротше, ціни дам.
Щоб ви понімали, за кілограм філешка двісті шістдесят гривень. двісті сімдесят навіть. Що нам надо? Суші?
Е, Фарш нам надо.
Фарш? Вот фарш.
Угу.
За дев'ять злотих. Коротше, дев'яносто гривень оце пів кіла.
Дороге всячина. А це во що?
Оце?
За шість. За, з- акція, да? От. А це нема.
Коротше, розказую, ми попали на суперзнижки один плюс один. Тобто, виходить, за шість злотих один фарш. І якщо закупитися на сто злотих, то п'ятнадцять злотих вертається. Ну от, наприклад, філешка куряча. Получається, за чотириста грам сто десять гривень. Почули? За чотириста грам сто десять гривень.
Філейка.
Угу. Якась вона не свіжа. Бачите, п'ятна. Як трупні. Ні-ні-ні, не берем. Боже, це мій рай, сири, просто фета. Я так люблю сири. Гріль, сир.
Це фета.
Моцарелла. Моцарелла, коротше, знижка, якщо за сто грам сорок гривень.
Ну бери. Чи ти не любиш моцареллу?
Моцарелла? Ну, я люблю моцареллу, але я не думаю, що воно нам надо. А не надо шинку якусь нам?
Ну, ну бери ж.
Дам бутерброди. Yep.
Сосиску ми мали чи що взяти?
А ковбаса, от дивись, є. А, це при закупі двох. Що, що ти казала?
Сосиску чи що ми мали взяти?
А, сосиска? Хорошо, візьмемо сосиску.
А ковбаса вон що дивись, якась нарізана на бутерброди.
Де?
Піде, що я бачу, знижка якась.
Салямі? Ну, нема там знижки.
А що тут?
А де ти дивишся, на які знижки?
О, написано чотири.
Це, ні.
Ага.
Вот ціни за низ.
Ага.
Зверху донизу. Йдемо далі. Я хочу сосиски. Сосисочки, сосисочки.
Я дивлюсь, що шістдесят дев'ять.
Де? Це за сто грам. Їх вже розкупив. Ага, сосиски є по вісімдесят гривень, якщо взяти дві. Якщо взяти одну пачку, то буде по сто двадцять.
Ну, бери, яку ти бери.
Ну, нам дві пачки багато. Нащо нам дві пачки? Давай візьмемо одну таку та й все. Ну, чекай, посунься. Один кілограм за дев'яносто гривень. Нормально?
М.
Беремо.
То що не беремо шинки, ні?
Ну, я хочу, бери на бутерброд.
Коротше, ми прийшли дуже пізно, всі знижки вже все, розкуплені. Йдемо до цікавенького. Сметана і масло. Сметана тридцять гривень за двісті грам. Це таку, як я завжди беру. Вистачить нам? Вистачить?
Не знаю.
А на що нам треба не деруни і...
Картошка, а, картошка і голуб.
і голубці? Ладно, давай візьмемо більшу. Наш вибір змінився, ми беремо таку. І що ще? Масло, да?
Да.
Масло тут, наверное. Не? Масло, масло, масло. Каша. Не-не-не. А во масло. Польське.
Угу.
сто гривень такий брусочок.
Там скільки? двісті грам?
Да. Що ти скажеш, норм?
Ну,
А вас скільки?
двісті грам теж сто гривень.
Бере. Ну, виглядає непогано. Рай. Просто рай. Дуже гарно. Нам дуже крупно повезло через те, що береш одну упаковку яєць десяток за дванадцять злотих, а друга за шість. Так що в нас вийде двадцять яєць за сто сімдесят гривень. Тостовий хліб тридцять п'ять гривень приблизно за бухану. Норм.
Ну,
І водичка. Но водичка нам не треба, бо в мене фільтр вдома.
в тебе є квас.
<laughs> Каже, бабця, в тебе є квас з України. Да, що правда, то правда. Бабця, диви, які знижечки. десять плюс десять, п'ять плюс три. Берем? десять плюс десять. Бабця, по бутилочці пива ще якоїсь візьмемо.
Да.
<laughs> Я вже повнолітній, зі мною можна. Просто бабця дуже любить польське пиво. Я не знаю чого. От Іра, моя подруга, взагалі не любить, а бабця любить.
Воно солодке.
<laughs> Як тобі ціни в Польщі?
<laughs> Ну, щось дорожче, щось дешевше, ніж у нас на фрукти дешевші.
Фрукти дешевші, правда? А може візьмемо ще якісь фрукти, ні? Я би абрикос взяв.
Ну, пішли візьмемо.
За сто гривень за кілограм можна брати, мені здається.
Ну, на сто тридцять.
Прийшли на пиво. А яке пиво ти хочеш?
Я не знаю, ти
Я сам пиво тут не п'ю. Ну, я завжди в Україну возив оце Харнас. Ти пробувала?
акція, дивись на пиво, дивись.
Ну, я не знаю, я ніколи не пробував.
Ну, попробую.
Каштелан. Ти впевнена? Це шість плюс шість.
Ні, нам шість на три.
<laughs> Тобі шість, мені шість.
<laughs>
Ломза якась. Ну да, я би пива випив.
Ну, бери пляшечку пива.
Зараз ми виберемо яке. Ми з бабцею, мабуть, хвилин десять вибирали пиво, не могли вибрати і вибрали зубр. Зараз відкрию чек. Ой, чек. Список, подивимося, що ще треба. Боже, такі персики, як в Одесі. двісті двадцять гривень кілограм. Яблучка, апельсинки, ананас сім злотих за кілограм. Це сімдесят п'ять гривень за кіло. Це ж дешево. Нектарини, кавуни, авокадо. Авокадо по сорок гривень за штучку. Вирішили ми з бабушкою, що ми хочемо вареного бурячка натертого. За п'ятдесят гривень пів кіла. Зразу варений, не треба мучитись. Що ти, бабця? Що взяла?
Абрикоски вибрала.
Це десь кілограм. А ще яблуко нам треба, да, до бурячка? Ви колись їли буряк з яблучками? В чому яблуко в Україні, ти не знаєш?
вісімдесят п'ять гривень.
А, ну тут теж дорого. шістдесят п'ять гривень. Що, берем?
Ну, бери. Скільки тобі одне хватить, два?
Коротше, я виставив закупи в Телеграм, і мені Олексій написав, що не можна брати зубр, що краще взяти білого живця цього. Так що беру білого живця. Коротше, тут в Бідрьонці якась перестановка. Ми вже мали виходити, я зайшов в список і ми забули муку. До речі, на макарони знижка п'ятдесят відсотків. Береш одну, друга п'ятдесят відсотків.
Тобі не треба.
Ні, в мене куча макаронів ще. Люблю цей відділ, не знаю, чого він мені такий цікавий. Соуси всякі. Томатна паста. А, ні, це сушені помідори.
Угу.
Ні, це сушені помідори. Фу, не люблю помідори. Гран... Гранола і так далі. Всім привіт. Мука в нас два плюс один. Береш два, одна в подарок. Ну нам так багато не треба. два плюс один мука. А по чому? А мені здається, я брав останній раз. А тепер не пам'ятаю. Я різко згадав, що я купляв вже муку. По-перше, по блогу, а по-друге, то, що я робив сирники. Якісь перестановки тут по всій Бідрьонці. Саме ми беремо картошечку, капусточку, морквочку, цибульку, яєчка, пиво, яблука, буряк, абрикосу, фарш. Коротше, дивіться самі. І виходить десь сто злотих, це тисяча сто гривень. Чекай, що це пікнути. І так, ми, коротше, фітаняшки.
Нам треба. А нам треба було на сто шістдесят.
Е, сімдесят п'ять. Ні, все правильно. Коротше, у нас дев'яносто два... Коротше, тисячу гривень оце все вийшло. Супер.
Ну, я задоволений. Ми стільки всього взяли. Та не сварись. І всього тисячу гривень, ну, прям нормально, як на мене. Навірно, зря я сметану на низ кину, правда?
О.
Та ну не сварись на нас. В сумі я дуже задоволений. Ми взяли цілу, цілу торбу, бабць, не в ту сторону. Цілу торбу на тисячу гривень. І дивіться, всякі знижечки тут є. Да. Подивимося. Банер. Зробили його чисто на тиждень. чотири злотих за помідору кілограм. Це сорок п'ять гривень. А шинка є знижка. Що по чотири злотих упаковка.
Що?
Коротше, чотириста грам шинки можна було взяти за сто гривень.
А чого ж ти не?
Я не бачив. Бабця мене заставляє вернутися, подивитись, шинку взяти. Та будемо робити гарячі бутерброди. У нас є сир, у нас є сосисочки і гриль мені подарили дівчата на день народження. О, шовковиця, диви.
Все зелено.
Ну да, ще зелена, звісно.
Дивися, гулічка сидить і не тікає.
Де?
Во.
А, вау. А ну чекай, я знімлю ближче. Дивіться. Ой, втекла. Такі великі ці голуби, правда? Як наших два. Коротше, вибачайте, якщо я погано перевожу, я прикріплю в описі актуальний курс. Просто дуже тяжко множити зразу на одинадцять. Плюс я все життя не вмів множити на одинадцять. Але я старався як міг. Плюс я знімаю і на TikTok, і на YouTube одночасно. Це дуже важко. Але нічого. Зараз йдемо, занесемо торби додому. Підемо гуляти в центр. На фонтани сьогодні підемо, бо сьогодні буде виступ. Дуже хочу бабці показати, там буде якась легенда. А ще в Польщі Івана Купала. Ми хотіли поїхати, але сорок кілометрів від нас. Нам, по-перше, нема чим добратись, і автобуси туди не їздять, так що ми не поїдемо. Я думаю, влог цей на сьогодні ми закінчимо і продовжимо новий з центру, фонтани вам покажемо. Так що будемо прощатись. Всім дякую за перегляд. Пока-пока. Попрощайся. Мілашка, правда?